Пішов до лісу за грибами, а в результаті став винним у вбивстві з необережності. Це сталося на початку листопада минулого року поблизу села ВИдерта Камінь-Каширського району. Місцевий мешканець пішов до лісу збирати гриби. Там він побачив двох знайомих, тесть зі своїм зятем рубали дерева. Старший чоловік попросив грибника їм підсобити у цьому.
Останній попросив його зрізати одне дерево та дав йому для цього свою бензопилу. Спочатку він відмовлявся, однак згодом погодився та зрізав одну осику.
Поки рубав дерево, навіть не дивився навкруги, тож не бачив, де саме знаходяться двоє інших.
Лише коли дорізав дерево, то побачив, що воно впало на інше сухостійне дерево і обома привалило особу сім.
В результаті чоловік, який опинився під деревами, помер на місці, а того, який їх рубав, обвинуватили в вбивстві з необережності. Він свою вину визнав. Родичі померлого претензій до нього не мали, тож просили слуг Феміди суворо не карати, оскільки переконані, то був нещасний випадок. В результаті Камінь-Каширський районний суд визначив обвинуваченому остаточне покарання – рік іспитового терміну.